Шановні представники засобів масової інформації, я коротко <clears throat> скажу суть того законопроекту, який ми сьогодні винесли на розгляд Всеукраїнського форуму представників таксомоторної галузі. На наш основний момент – це е, та реформа, яка планується, вона повинна бути поступова і поетапна. Е, складається з двох частин. Це розробка окремого і ухвалення окремого закону України про таксомоторні та інші легкові автомобільні перевезення. Да? Основна ідея яка – скасувати неефективне ліцензування і передати повноваження органам місцевої влади спільно з місцевими таксомоторними перевізниками самим сформувати місцеві таксомоторні ринки. Закон повинен визначити основні терміни, встановити загальні вимоги та правила щодо організації діяльності міських таксомоторних ринків. Закон має сказати, як це робити, по яким умовам, там, на яких більш-менш там принципах, щоб був порядок. Передбачити, що суб'єкт господарювання для надання послуг перевезення на таксі може використовувати там який автомобіль, там, запровадити якісь поступові там, може, вимоги до нього з часом. Е, також ми говорили, що сам закон повинен чітко е, окреслити ті вимоги до самого перевізника, як до господарюючого суб'єкта, до автомобіля таксі і до водія таксі. Да, що, наприклад, е, ну, до господарюючого суб'єкта зараз є частина в діючому законодавстві, але про автомобіль нічого не сказано і про водія теж нічого не сказано. Це не зовсім правильно. Потрібно також, він має запровадити чіткі штрафні санкції за незаконну діяльність на міських таксомоторних ринках та процедуру їх стягнення, передбачити механізм здійснення державного нагляду та контролю як за легальним перевізником, так і за нелегальним. Основним моментом, то, що ми предлагаємо як новацію, потрібно передати функцію нагляду до органів ДАІ, тому що саме вони мають той кількісний чисельний склад на вуличній шляховій мережі цілодобово і зможуть нормально проконтролювати водіїв таксі і на, здійс... на наявність документів, і на відповідність автомобілів тим вимогам і обладнанням таксі. Держспоживінспекція е, також повинна отримати часть повноважень, так як вона повинна е, здійснити нагляд на вуличний е, шлях, е, тобто вона повинна здійснити нагляд за дотриманням прав споживачів в таксомоторній галузі. Е, рамочний закон має визначити умови попередньої атестації водіїв е, таксі шляхом їх тестування у обсязі, встановленому органом самоорганізації таксомоторних перевізників за погодженням професійної спілки водіїв таксі. Е, також рамочний закон основний повинен передбачити безкоштовний обмін за спрощеною процедурою діючих ліцензій та ліцензійних карток на місцеві дозвільні документи протягом шести-дванадцяти місяців з моменту набрання чинності закону про таксомоторні та інші легкові автомобільні перевезення. Тобто перший етап, закон повинен е, створити нові правила, да, відміна ліцензування і сформувати можливість місцевим органам формувати ринки. Дати можливість тим, хто сьогодні в правовій площині, Безоплатно по спрощеній системі обміняти на новий дозвільний документ. І це дасть крок, що ринок стане легальним і сформуються міські таксомоторні ринки. До них можуть зараз долучитися по цим будуть новим правилам всі е, суб'єкти господарювання, незалежності від віку автомобіля, класу автомобіля. Люди, всі бажаючі працювати в правовому полі, війдуть в нього і отрим-, я сподіваюся, що отримують можливу, можливість нормально і гідно заробляти. Тобто ж перший крок е, – це створення легального ринку. Тобто ж ринок він єдиний. Сьогодні десять відсотків є в правовій площині, дев'яносто відсотків перебуває поза правовою площиною. Якщо створити е, гарні умови і нормальну, легку і зрозумілу процедуру входу в легальну площину, ми сподіваємося, що та частина, яка працює сьогодні в нелегальному секторі, вона перейде в легальний сектор і буде працювати. Тобто ж е, легального сектору стане більше, нелегальним стане е, працювати згідно такої закону невигідно і неможливо, тому що буде нагляд, буде покарання, буде процедура стягнення цього покарання, а в легальному секторі буде стимул. Другим етапом цієї, тобто ще раз хочу наголосити, що ніхто, всі закиди, що хтось когось хоче забрати роботу, вигнати, залишити, цього нема. Ринок з одної форми, з бардака, повинен поступово перетікти в легальну площину. Другим етапом реформи це після легалізації місцеві органи влади спільно з представниками місцевих перевізників повинні поступово сформувати місцевий стандарт зовнішнього вигляду автомобілів протягом одного-двох років, місцевий стандарт комфортності автомобілів протягом одного-двох років, тарифну схему визначення вартості проїзду, да, за зрахуванням рентабельності, платоспроможності е, людей, які живуть в цьому населеному пункту, від його розміру. Це поступовий і е, такий нелегкий, небистрий процес. Е, місцевий стандарт професійної підготовки водіїв таксі, наприклад, таке як місто, як Київ, може в своєму, о, якщо перевізники скажуть, що вимагати якихось там часткового знання англійської мови від якихось частин, там, взагалі якихось спеціальних навиків, тому що в Києві потрібно знати там досконально місто, да? В маленькому місті там може таких вимогів не бути. Тобто ж ми говоримо, що ринки дуже різні, і ми даємо е, можливість самим е, учасникам міських ринків формувати з місцевою владою ті вимоги, які є реальні, сприйнятні і будуть збалансовані з збереженням інтересів усіх. Також ми пропонуємо, щоб саме місцеві органи з місцевими перевізниками встановили стандарт диспетчеризації таксомоторних перевезень, вимоги до диспетчерських служб таксі. І важливим моментом є те, що ми даємо можливість і просимо, щоб місцеві органи влади відновили загальноміські мережі стоянок таксі та створили рівні умови їх використання легальними таксомоторними перевізниками протягом шести-дванадцяти місяців після ухвалення законопроекту. От така от ситуація. Основний момент, що даний законопроект, я думаю, що він є прийнятним, бо дійсно написаний самими учасниками ринку, які знають цю проблематику, пропонують реальні конкретні речі. І речі. Він є збалансований. Він відстоює інтереси як перевізника, да, який як перевізник завжди за дорогу ціну. Він хоче отримати за свою послугу як можна більше і Це, в принципі, якби є його право.
Так це ж головний меседж, що мені казати.
Але споживач хоче заплатити завжди як можна менше, да? Але у перевізника є рентабельність, нижче якої він не може опуститися. Так само, як у споживача є е, та певні, певна сума коштів, яку він може потратити на цю ситуацію. Тому ми думаємо, що наш законопроект є збалансований, який відстоює і інтереси споживача, інтереси надавача послуг, і інтереси держави. Тому що, ще раз наголошую, податки сьогодні для приватного підприємця є е, нормальні і досить конкурентні. Дякую за увагу.